Доброго дня! Загальний розклад. Чого чи кого вам остерігатися найближчим часом? Якщо на даний момент ви відчуваєте те, що ситуація в вашому житті покращується, то є людина, яка не бажає, щоб ви жили в щасті, радості, благополуччі. Щоб в вашому житті відбувся прорив відносно благополуччя. Якщо ви ще не маєте змін позитивних, то щоб відбувся прорив, тобто ваші дії привели вас до результативності. Даний чоловік бажає бути поруч з вами відносно особистого життя стосунків, але ви відсікли можливості бути разом. І дана людина за ціль бере для себе не дати вам можливості жити в щасті, благополуччі і достатку, закрити вам шляхи й можливості досягнути саме радості, благополуччя і достатку. Відносно особистого життя насамперед. Ситуація кардинально зміниться, і дана людина, от саме її дії приведуть до того, що він сам закриє шляхи і можливості реалізувати, реалізуватись. Загалом, щоб жити в благополуччі і достатку, власне, для себе. Він поведе себе як незріла людина саме от по відношенню до негативних дій в ваш бік. Це поставить крапку на його можливостях рухатись, діяти і досягати, і мати шанси, можливості покращувати ситуацію в своєму житті. От дана інформація вам надається для того, щоб ви не боялися, щоб ви не знаходились в думках відносно того, що в вашому оточенні є люди, які негативно впливають на ваше життя, і вони будуть прагнути, щоб ви не досягали. Навіть і не думайте по відношенню до даної ситуації. Ви повинні відсікти і йти в нове починання, відстоювати власні кордони, пріоритети, використовувати шанси, можливості, діяти, навчатись, кохати, взаємодіяти, вкладатися, як, власне, в реалізацію, в розвиток, здійснювати прорив в своєму житті, бути сконцентрованою саме на власному розвитку, якої би сфери життя це не стосувалось. А ті, які там щось не бажають, що ви жили щастя, благополуччя, достатку, їхні думки і бажання залишаться без результативності, тобто думками і бажаннями. Вони будуть знаходитися от в страху, тому що розумітимуть, що той негативний посил, який вони посилали в ваше життя, їм повернеться покаранням, відкат буде їм по правосуддю.
Але дану ситуацію не змінити. Кожний робить вибір. І вони свій вибір зробили. І вони закриють собі шляхи можливості мати нове починання, розвиток в своєму житті, своїми ж діями. Це мудрість, закони, які ви повинні враховувати. Дійте, кохайте, реалізовуйтесь, навчайтесь, активно проявляйтесь. Не знаходьтесь невпевненості, в страху, в ілюзіях про те, що хтось там негативно діє. Якщо і є негативні зміни саме по відношенню до ситуації в вашому житті, то дієте, не концентруючись саме на ситуації, а дієте, відсікаючи, очищаючи свій простір, думки, рухаєтесь до цілі, до результату в своєму житті, долаючи, не закриваючи собі, от, залишаючи переливання з пустого в порожнє, подумаю, побуду в самотності. Ні. Активні дії тільки приведуть вас до результативності, до цілі, до результату, проявлення сили волі, сили духу, і ви зможете приборкати ситуацію, обставини, тобто отримати той результат, якого ви бажаєте.